Як почати бігати, як обрати правильні кросівки, як тренуватися до змагань, як відпочивати після змагань, як бігати взимку, як бігати в спеку. У вас виникають такі питання, тому в цьому відео я обов'язково відповім. Тому, друзі, всім привіт! У цьому відео я розкажу реальну базу про біг. Так, щось телефон дзвонить. Приступимо. Так, ну що, знову повідомлення. О, щось телефон дзвонить, а ну давай візьмемо. Алло? Привіт, Артем, це ж Хроніки бігуна? Привіт, да. А що ти хотів? Дай мені відповідь на такі питання, як почати бігати, як бігати, коли холодно, коли мороз, коли дощ, адже зараз погода стала поганою, і ще плюс холодно, і я також ще захворів, і не знаю, як брати кросівки, взагалі не знаю, дуже багато питань про біг. Я почав бігати після твоїх відео, аж замотивувався дуже. Я думав, що такі питання всі знають, і... А що, реально треба тобі дати відповідь на такі питання? Ти не знаєш? І підписники не знають? Ні, в тебе такого на каналі немає. Ну добре, дам тобі відповідь на питання, а ти підписаний на мій канал? Так, звичайно, я підписаний на твій канал, ставлю вподобайки, пишу комент, я гарний підписник. Ну, якщо підписаний і ставиш вподобайки, пишеш коменти, тому ти гарний підписник. Так що я йду знімати відосик, навіть я тільки що прийшов на озеро, щоб знімати відосик, і тут ти дзвониш мені. Ну, давай тоді, знімай це, не буду відволікати. І якраз попав в кадр, тому що добре тоді, все, ти гарного дня. Тоді я тебе не відволікаю, все, ти гарного дня. Ну що, почнемо даний відос. У нас буде сьогодні люта база, про біг, дуже багато відповідей на популярні питання від бігунів. Як бачите, тільки що дзвонив мені підписник і сказав: Артем, а дай мені відповідь. Я не знаю. Тому що в мене ось є питання, і я відповідаю. Приступимо до першого питання. Як почати бігати новачку? Якщо ви взагалі не займалися спортом, бажано спочатку ходити. Якщо у вас немає зайвої ваги, можна починати бігати один, два, три, чотири кілометри. Тренуватися три-чотири рази на тиждень. Я думаю, буде нормально. Плюс збільшувати кожен день темп. Ну, звичайно, не так, що сьогодні ти біжиш по п'ять хвилин, наприклад, а завтра вже по чотири тридцять. А так, наприклад, почав сьогодні по шість хвилин, завтра по шість, там, хай ще по шість, а післязавтра, наприклад, вже там по п'ять п'ятдесят, по п'ять сорок. І так збільшити темп, визначити свої пульсові зони, вибрати собі екіпіровку правильно, це вже далі я відповім. Також, звичайно, що потрібно написати якийсь біговий план, чи знайти в інтернеті, чи записатися до тренера. Я зараз вам дам план тренувань. Понеділок. Починайте бігати. КМ два. Далі. Середа. три-чотири пробуйте. П'ятниця, знову там два-три. Відпочивайте всі дні. Знову понеділок, наприклад. Ну, можете ще неділю, наприклад, спробувати там е, пройти кілометрів десять, наприклад. Потім понеділок вже пробігаєте три кілометри. Там. В середу чотири. Ну і на п'ятницю вже пробуйте п'ять. І так ви поступово збільшите темп, збільшите навантаження на свій організм, бачите, що нормально, все, пульс нормально вже, і збільшуєте, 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 плюс можете влитися в якусь бігову ком'юніті, і там вас все обов'язково навчать. Тому на це питання я відповів вам. Переходимо до другого. Скільки разів на тиждень потрібно тренуватись? Якщо ви новачок, звичайно, три-чотири рази. Якщо ви вже більш продвинутий бігун, ви вже там бігаєте десятку, там п'ятнашку пробігали, ну п'ять-шість. Можна один день робити вихідний. Якщо ви прям ну супер любите бігати, то можна і кожен день. Тут все індивідуально. Якщо ви готуєтесь кудись там, бо ви просто любите бігати і вам це в кайф. Тому бігайте скільки ви хочете, хоч і два рази на день. Головне, щоб був час. Тому тут таке питання індивідуальне. Якщо ви починаєте, небагато потрібно. Треба входити плавно. Аж якщо ви йдете дуже сильно, почнете, ви себе просто можете втомити, і потім ваші наступні тренування можуть привести до травми, можуть просто ви перегоріти, адже перших тренувань двадцять вам буде настільки складно, що ви скажете, біг це не для мене. Я от пам'ятаю свої тренування, тут бігав ось тут. По п'ять кілометрів, по шість хвилин. Я просто, ну біг, в мене сил не було. Я приїхав додому, думаю, все, біг це не моє. Але, як бачите, я тепер знімаю вам контент. І ще таки скажу, що я не тренер. Я просто зі свого досвіду відповідаю на ці питання, як я це бачу. Тому не сильно мене там можете слухати, можете робити якісь висновки. Тому, щоб не сказав, Артем, ти нас сказав оце робити, ми зробили, тепер там я отримав травму, там чи ще щось, і тепер ти винуватий. Ні, я не тренер. Я даю просто відповідь на такі питання, я бігун полупрофі, тобто зі свого досвіду, який вже де четвертий чи п'ятий рік досвіду бігу. Які обрати кросівки для бігу? Звичайно, якщо ви новачок, вам потрібно взяти такі кросівки, щоб вони були з підтримками, п'ятки, стопи, були супер м'які, щоб вам було класно бігти, щоб ваші ноги привикли до цього, ваша техніка поставилась і ви вже далі купили краще. Наприклад, Adidas Supernova, ультрабусти класні, ну Boost не можна взяти, ну такі вони більш вже там карбони, більш високого рівня, щоб бігати швидше. Вам потрібно бігати повільно, напрацювати цю базу бігову і далі вже йти вперед. Тому я б сказав би, що не беріть самі топові, там, самі м'які, тому що там самі якісь е, пружні, це для вас поки що не треба. Адже якщо ви купите, наприклад, там останні Adidas нові, останні Nike, ви не побіжите швидше. Ну, звичайно, можливо, там пробіжите на пару секунд швидше, але це вам не дасть якогось поштовху, адже треба тренуватися. Тут е, на високому рівні, наприклад, як я, наприклад, ну, більш вище, ніж ви, як починаєте, то там, звичайно, ці кросівки якусь роль би відграли. Вам ні. Тому вам потрібно взяти там, де м'які, класні, щоб вам тренування казалось дуже класними і щоб ви кайфували від них. А не тільки там казали, ой, ноги забилися, важко, щось незручно, вони якісь не такі, там тверді. Як покращити техніку бігу, щоб уникнути травм? Дивіться, щоб покращити свою техніку бігу, потрібно зрозуміти, що у вас не так. Наприклад, можуть руки якось так ставати, або ось так, або ось так. Треба подивитися в зеркало, як ви біжите, або щоб вас зняли на камеру, і потім вже працювати. Але взагалі сказав би, що робити потрібно спеціальні бігові вправи, тобто називають їх ес бе у, списи. Що ви робите? Це Викидання бедра, захльости, потім прямі ноги, стрибки і олені. Олені, тобто ви робите, біжите, тільки великий шаг робите, тобто як пригаєте навіть з одної ноги на другу. Можете подивитися в інтернеті, там ще якісь є вправи, можливо, які допомагають, щоб покращити свою техніку бігу, але я знаю тільки такі. Плюс можна робити прокачку стопу свою, адже стопа може, коли біжите, і вона може дергатися у вас, коли ви вже піднімаєте одну ногу і приступаєте на другу. Вас може дергатися. Я таке бачу, дуже популярна проблема в новачків, тому що ну, у них стопа ще не укріплена і вона у них дергається. Навіть в мене, я дивлюсь на старих відео, вона трішки згиналася внутрь. Тобто зараз вона вже нормально, тому що вже прокачався. Коли біжите, звертайте увагу на свою техніку бігу. От просто зробіть одне тренування чи два, коли ви біжите рівно, правильно. Плюс тримайте осанку. Вас не потрібно, щоб ви так завалювалися, бачу деякі спортсмени, або ось так завалювалися. Хоч деяких я на відео все бачу, і думаю, і ви бачили, якщо ви старий мій підписник, то в мене трішки, коли біжу швидко, трішки завалюється корпус. І якось плечі сюди вперед. Можливо, це і неправильно, да. Але техніки ідеальної немає, адже деякі думають, от ідеальна техніка, в кожна своя техніка, я вважаю, що ну, не можна бігати техніку таку, як там бігає хтось. Техніки ідеальної немає, але покращити її можна за допомогою таких різних вправ. Плюс робити можна е, підтягування, прокачувати спину і ви не будете завалюватися. Плюс можна прокачати плечі, щоб ви трішки тримались краще, плюс руки, щоб вас вони не якось не дергались. Тому, коротше, робіть обов'язково силові вправи, особливо взимку, коли це прям актуально, тому що холодно на подвір'ї і робити якісь інтервали не дуже гарно. А якраз силові можна робити, а влітку вже виходити робити гарні роботи, інтервали, темпи. Наступне питання, яке може виникнути у вас, це що робити, коли немає мотивації бігати, коли ви, ну, у вас просто немає бажання йти на, на тренування. Перше, це може відсутність цілей, тому що якщо людина просто тренується, в неї немає цілей, немає змагань, і вона, ну, бігає та й бігає собі. Тут думаю, ну не побігай, то й не побігай, що зміниться? Нічого не зміниться. Тому ставте обов'язково цілі собі, бігові, плюс можна записати якісь змагання, і що це допоможе вас мотивувати кожен день виходити на, на тренування. Або, наприклад, поставити собі там за літо там, хвилину на десятці. І ви тренуєтесь, і в кінці літа пробігаєте і радієте або сумуєте. Звичайно, краще радіть. Тому, звичайно, треба ставити цілі і плюс мотивувати себе, чому ви бігаєте, навіщо ви бігаєте і взагалі для чого це вам. Ви повинні собі зрозуміти. А можливо, просто це не ваш вид спорту, і ви, навіть ставивши собі цілі, ви бігаєте і не кайфуєте. Тому це вже трішки інше. А так, взагалі, треба ставити цілі і йти до них. Як підготуватися до змагань? Тобто, що бігати прямо перед змаганнями за день-два? У мене ще не є відео на ютубі, але я відповім прямо зараз. Це такі тренування, які вас не втомлять перед змаганнями. Тобто зробити повільну п'ятірочку, десяточку навіть, ну за два дні. За день краще або відпочивати взагалі, або зробити дуже повільне відпочиваюче тренування, щоб ви відпочили і на змагання ви вийшли з силами і розірвали їх.
Можете, звичайно, деякі бігають там якісь інтервали, підготовлюють, там розкатку, ну, хоч я також іноді роблю. Ну, на мою думку, краще відпочити максимально, щоб на змаганнях вийти вже з гарною формою. Ну, знаєте, буває так, що я за змагань тренувався, ну, там, кидаю п'ятірочку біг, і нормально було. А іноді буває відпочивав і бігав ще гірше. Тому я вважаю, що треба бігати кожен день. Навіть перед змаганням я б пробіг би. Ну, головне, щоб ви не втомилися. Звичайно, не робити на якісь інтервали, темпові і не рвати. Навіть якщо там ви з кимось вийшли, ну там скажуть, давай пробіжимо тут по чотири хвилини, та проведи мене. Ні, у тебе завтра змагання, все. Як я зрозумію, що я підготувався до цих змагань? Це темпове тренування треба зробити. Наприклад, якщо ви готуєте на десяточку, ви що? Вам потрібно тренування за деякий час, щоб ви не втомились, тобто не за день, не на цьому тижні, за два, за три тижні краще зробити інтенсивне, гарне тренування, пробігти на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків і зрозуміти, чи ви готові до цих змагань, чи ні, чи ви гарно тренувались, чи ні. Якщо ви пробігли десяточку за сорок хвилин, а ціль у вас на змаганнях тридцять вісім, ви бігли так, відпочиваючи сорок хвилин, то ви, можливо, пробіжите. Якщо ви бігли сорок хвилин, дуже втомилися, ну, дуже великі відсотки, що ви на змагання так само пробіжите. Ну, можливо, звичайно, це тренування, змагання трішки іншому, адже там адреналін, є дуже багато учасників, плюс ти біжиш не сам, плюс оцей якийсь вайб змагальний, там, звичайно, може швидше буде. Ну, якщо ви не готувалися, то ви не пробіжите ніяк, як ви хотіли. Так що таке питання. І головне це робити не на цьому тижні, наприклад, сьогодні там понеділок, і ви сьогодні робите це темпо тренування, біжите в суботу. Ну, можна ще зробити якось, ну, вже не бажано, не бажано. Взагалі, я б так не, не вважав. Краще зробити на тому тижні, на тому ще тижні. Тобто, щоб ви не втомилися перед своїм змаганням. Адже буває так, що, наприклад, біжиш там п'ятірочку якусь, думаєш, та, нормально все буде, а потім п'ятірочка, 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 і ти втомився, вийшов до змагання без сил. Чи можна пити воду під час тренування? Я вважаю, на мою думку, на мою думку, так. Адже що організм потребує води. Бо деякі кажуть, не можна, типу, там зіб'ється дихання. Ну, я не розумію, якось я пив, і мені якось не мішало там бігати там, по кілометру, по три двадцять, там п'ятірку навіть добігти, під час забігу випити води там і далі продовжити. Навіть це відновлювало, адже тебе горло пересихає, якщо це жара. Навіть коли холодно, все одно ти хочеш пити воду, і що, в тебе організм потім починає більше працювати, і, звичайно, що втомлюється. Тому я вважаю, що треба обов'язково пити воду, адже без цього ніяк. І, ну, це тільки ви собі додаєте навантаження. Як бігати під час морозу або в дощ? Перше головне правило – це не промерзнути. Вам потрібно одягнутися так, щоб вийшло тренування, щоб вам було трішки прохолодно. Щоб не сильно було холодно, адже ви замерзнете, заболієте і, ну, прям шанс дуже великий заболіти. А так, щоб ви вийшли, ну, прохолодно було, але під час забігу ви бігли, вам комфортно було. Навіть жарко, можливо, трішки, коли якщо бігати інтенсивно. Ну, тут зрозуміло. Якщо ви вийшли на тренування і вам нормально, вам тепло, навіть так комфортно, то на тренуванні ви жарко. Якщо ви після тренування одразу зайдете в тепле приміщення, то ви дуже великий шанс, що захворієте. Ну, можливо, вам повезе. Тому я вважаю, що можна бігати під час морозу, під час дощу. Ну, звичайно, некомфортно, можливо, комусь, але взимку постійно морози, тому тут ніяк. Або вам тренуватися, можна бігати по доріжці, але все одно потрібно бігати по асфальту, адже по вулиці це трішки інше. Дихання по-іншому працює, плюс доріжка під вами біжить, і це трішки легше, ніж бігти так. Тому після доріжки я буває іноді приходжу на такі тренування, і я такий, а де мої сили? Тому ось так. Як відновлюватись після важких змагань або тренувань? Перше правило – це правильне харчування. Вуглеводи, білки, жири, щоб відновити, плюс гідратація також. Друге, це може бути сауна, баня, ну, можна ще в холодній воді, ну не знаю, я таке не пробував. І третє – це розслабляючі масажі ваших м'язів, адже, пам'ятаю, на велосоці, нова почта, записався на масаж після цього, ну, там був він. І як це було кайфово. Ти одразу, оця вся важкість з ніг уходить. Тому реально масаж працює. Я пам'ятаю, як я забились м'язи, прям мені важко, і роблять масаж. І мої стопи прохрустіли, ноги, і, і клас. Все, я відійшов. Як харчуватися перед забігом або перед тренуванням? Я вважав би, перед забігом потрібно ставитися дуже відповідально, адже це, ну, дійсно важлива подія. Якщо перед тренуванням, наприклад, я харчуюсь за тридцять хвилин буває, за годину, за дві. Але, як на мою думку, дві години – це дуже довго. Я десь середній час година, година-півтори. Звичайно, що це все індивідуально, ще раз повторюсь, тому що хтось почує мене і скаже: Артем, ти нас скажеш за тридцять хвилин, що ти розказуєш? Артем, це неправильно. Ну, я так їм і все нормально. Звичайно, якщо це тільки тренування повільне або довге, якщо це тренування буде інтенсивне, то треба їсти за годину-півтори, тому що ця їда все буде вилазити з вас. Тут треба просто розрахувати, спробувати, експериментувати, і ви все зрозумієте. Ну, я не ставлю сильно до цього якось питання, якось так, ну, типу, поїм собі, піду на тренування. Тому не можу сказати вам чітку відповідь, ну, скажу середньо, година-година тридцять. Де краще бігати, по доріжці чи по вулиці? Перший великий мінус по вулиці, коли холодно, це некомфортно. Великий плюс в залі – це коли бігати по доріжці тепло і комфортно. Друге – це те, що в залі вбивається ваше дихання, на вулиці взагалі буде трішки по-іншому. Ну, скажу свій досвід, наприклад, я бігав тиждень в залі чисто і вийшов на вулицю, і чесно, мій результат трішки погіршився, адже мої ноги були не такі прокачані, плюс мені якось було скучно бігти по доріжці, навіть тих самих три кілометри біг мені прям не дуже було класно. І плюс це ж дуже жарко, ти постійно просто мокрий. Вважаю, що краще бігати по вулиці. Ну, це чисто моя думка. На доріжці також буде бігати класно, якщо ви там не ставите сильних якихось великих цілей. Наприклад, я тренуюсь там під якісь змагання, тому мені краще бігати по вулиці. Ну, доріжка також класна. Ну, тоді вже краще, можливо, використовувати манеж, наприклад. Там уже буде краще. Чи потрібно бігунам робити силові вправи? Я скажу так, хоч я їх і не роблю. Тому що, дивіться, якщо ви не робите силові вправи, ваші ноги не прокачуються, тільки бігають, і що буває так, що дихання нормальне, а ноги не біжать. Тому що потрібно прокачувати там присідання робити, запригати на тумбочку, робити в залі там якісь е, різні вправи на бедра, е, на ікри, і що прокачувати? Якісь робити там вправи, там навіть по вулиці, там якісь е, такі, які прокачують ваші стопи, ноги. Перше, що може допомогти вам силові вправи, це уникнути деяких травм. Друге, якщо прокачаєте ноги і дихання, ну це просто клас. Тобто ви зробили комбо, після цього ви будете бігти дуже-дуже класно. Тому, наприклад, початківцям я казав би, що краще робити побільше силових вправ, щоб прокачати свої ноги і вони були більш прокачані. Але за біг відповідають трішки інші м'язи, і буває так, що коли ти сильно качаєшся в залі, все одно не біжиться, тому що трішки інші м'язи прокачуються і стає навіть важче. Тому треба тримати баланс. Що робити, коли нудно? Тобто, ну, коли ти біжиш і тобі стає нудно. Що робити? Перша порада – слухати можна музику, подкаст, позвати когось на пробіжку, щоб вам не було сумно. Ну, якщо взагалі нудно і під час цього, тому не знаю, що треба зробити інше. Найефективніше – це змінити локацію, наприклад. Якщо змінити локацію, вам буде цікавіше бігти, і це буде набагато кайфовіше. Плюс змінити, можливо, ваш плейлист. Можливо, змінити якусь екіпіровку, придбати якісь кросівки, і вам буде трішки веселіше бігти. Ви будете щось пробувати нове, тому тільки ось так. Ну, якщо ви будете постійно знаходити якісь нові локації, це буде клас. Чи можна бігати в компресійних речах? Звичайно, так. Все залежить тільки від вас. Чи вам зручно, чи вам комфортно. Наприклад, буває в таких кофтах, мені не сильно комфортно на сливах бігти, які там трішки тебе обтягують. Ну, мені якось не комфортно, тим, що якось воно тобі трішки сковує твої якісь е, рухи. Комусь комфортно. Тому все залежить від вас. Наприклад, я бігаю в тайсах, кофта, яка не сильно облягає, і вітровка. Все. Шапка, рукавиці. Баф. Влітку може шорти будуть такі більш обтягуючі. Раніше бігав в таких більш обтягуючих шортах, тайсах, тобто коротких. Зараз мені щось вони стали некомфортні, я одягаю просто звичайні шорти, мені більш так подобається. Футболка по-різному, в принципі, не сильно я над цим задумую. Ще одне питання, останнє. Якщо вам сподобалась, звичайно, ця рубрика, я зніму другу частину. Це чи впливає на біг кофеїн? Звичайно, впливає. Деякі бігуни, наприклад, перед забігом п'ють колу, або після забігу, щоб відновитися. Деякі не використовуються. Там, наприклад, є в гелях, наприклад, ізотоніках кофеїн. Тому, звичайно, впливає, адже додається енергії. Чи це прямо обов'язково треба робити? Звичайно, по бажанню. Але допоможе, допоможе. Така в мене вийшла потужна рубрика, це питання-відповідь, відповідає на бігові популярні питання. Можливо, я щось не те відповів, можливо, щось неправильно, але це моя думка. Тому, якщо у вас є виникли питання, обов'язково задавайте тут мені в коментарях, пишіть, я зніму другу частину, адже якщо цей відос залетить нормально переглядів, я обов'язково зніму. А вам всім дякую, що ви дивитесь мене, підтримуєте. І дякую підписнику, що він мені зателефонував і сказав про цю ідею. І додав декілька мені питань. Тому всім пока-пока.